Сьогодні я буду пекти хліб чіабата. Потрібно зробити опару. Трошки води, дріжджі, меншки цукру. Мішаємо зо 3 ложки муки. І ставлю в тепле місце. Ось така вона пориста. Тепер сюди будемо додавати теплу воду, солі, даю житнє борошно і пшеничне. Так залишаємо буквально на хвилин 20-30 рушничком, і нехай воно підходить. І отак будемо підбирати і його отак витягувати і складувати. Я буду складувати так 4 рази. О, дивіться, яке гарне знизу. Зверху будемо посипати борошном. Будемо ділити його на наші чіабати. Чіабатка попіднімалася вже. Покажу, як вона всередині виглядає.